Вітаю вас, маленькі українці! Хочу сьогодні вас познайомити з Василем Сухомлинським. А хто такий Василь Сухомлинський? Великий педагог і письменник, який дуже любив дітей, написав для них багато цікавих розповідей і дуже хотів, щоб всі діти виростали чуйними, добрими, працьовитими, любили і поважали своїх рідних, друзів, рідну землю, а також повчальні казки про тварин, рослини, бо він дуже любив природу. Сьогодні я вас познайомлю з оповіданням Василя Сухомлинського «Петрик, собака та кошеня». Слухайте уважно. Василь Сухомлинський. Петрик, собака та кошеня. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти, він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. А тепер дайте мені відповіді на такі питання, дітки. Хто йшов по садку? По садку йшов Петрик. Хто біг Петрикові назустріч? Назустріч Петрикові бігла собака. Хто притулився до ноги Петрика? До ноги Петрика притулилось кошеня. Що кошеня просило у Петрика? Захисти мене, хлопчику. Як вчинив Петрик? Взяв кошеня на руки. Що доброго він зробив? Захистив кошеня від собаки. Я знаю, що ви робите добрі справи. Поділіться зі мною. Чекаю на ваші розповіді. Лише з добра усе бере початок. До побачення! Все буде Україна!